Просить нас робити те, що Він сам не зробив. Він перед тим, як просити тебе і мене щось зробити, Він сам все зробив. Він сам взяв свій хрест і він йшов, він дозволив людям, знаєте, глумитися над ним, знущатися над ним. Він дозволив, знаєте, розп'яти його. Для мене це дуже таке, знаєте, велике диво, коли Христос, який міг вирвати цвяхи з хреста, гвозді, який міг, знаєте, зробити такий злочин на те, що зробили люди. Але я дивлюся, Він висить, Він, маючи силу, маючи владу, Він цього не зробив. Колись, я не пам'ятаю, я розказував, моя бабуся, яка привела мене до Бога, бабуся Марія, вона колись каже: ну чому Ісус? Ну чому Ісус не вирвав цвяхи? Чому Ісус не взяв там ногою, не вдарив того Каяфу і його, знаєте, ображав? Чому Він не плюнув йому зверху на обличчя? Ну, і знаєте, питання піднімається. І потім вона каже, так, Ісус був дуже смиренною людиною. Він любив Бога, Він любив людей. І я хотів би, щоб ми, знаєте, важливо для когось, знаєте, сьогодні слово звучить або післання: візьми хрест, не бійся його нести. Важливо для когось сьогодні, і знаєте, таке слово звучить: не залишай свого хреста, продовжуй його нести. І знаєте, на кінець я скажу, що Господь, Він завжди нам допомагає нести наш хрест. Він знає, що нам дуже важко. Він знає, що буває в наш момент, коли ми не хочемо нести хрест. Ми хочемо, знаєте, вирватися із цвяхи і сказати: досить, більше я не можу, я не буду цього терпіти. Все зрозуміло. В моєму житті, і знаєте, були випадки, коли приходили в моє життя страждання, випробування, і мені хотілося просто закінчити це, хотілося просто вирвати. І є моменти, є обставини, коли я, знаєте, залишав хрест. Я не просто його ніс і залишив, але були і обставини, коли ти вже висиш на хресті, ти вже розп'ятий. Бувають такі обставини, коли тебе розп'янають, коли люди кажуть, мені так больно. Я сьогодні сестра Люда казала, що буває так, нашій душі больно. Знаєте, нібито нас розпинають. І хочеться зійти з хреста. Хочеться вирвати ці цвяхи.
Знаєте, є така дуже гарна пісня на російській мові «Он не сошел з хреста». А він міг зійти, він міг це зробити. В нього була сила, в нього була влада. Тому я закликаю нас до молитви, давайте з вами підіймемося, будемо молитися і просити Господа, щоб Він допоміг нам взяти хрест, друге – нести хрест, і третє – не залишати його.